Всім привіт! Ми студенти кафедри соціальних комунікацій та інформаційної діяльності Львівської політехніки.
І сьогодні ми підготували для вас коротеньке та цікаве відео про одну з дисциплін, яку ми вивчали на другому курсі, а саме сучасне програмне забезпечення.
Це одна з найцікавіших дисциплін, яку ми вивчали, і зараз ми вам трішки детальніше про це розповімо.
У світі, де штучний інтелект пише вірші, а мікросервери оживають в додатки, один з курсів відкриває нам двері у світ IT-реальності. І це не Marvel, це сучасне програмне забезпечення. Насправді це не просто дисципліна, це цілий практичний курс, який навчає, як правильно володіти комп'ютером не лише як звичайний користувач, а й майбутній фахівець. Ми почали з основ: BIOS, налаштування комп'ютера, встановлення операційної системи. Все те, без чого не може прожити жодний персональний комп'ютер.
Курс відкрив нам світ офісного програмного забезпечення Word, Excel, PowerPoint. І ми зрозуміли, як ефективно автоматизовувати документообіг. А ще ми спробували себе у ролі дизайнерів та відеомейкерів, наприклад, зараз. Ми створювали логотипи у векторних редакторах, монтували відео та навіть перетворювали голос у текст за допомогою сучасних програм. А ще дивіться, як ми вміємо. Ми вивчили роботу з хмарними сервісами Google Drive, OneDrive і тепер точно знаємо, як зберігати документи надійно та зручно.
Ви запитаєте, чому це важливо? У сучасному світі програмне забезпечення це основа всього від навчання і роботи до творчості та повсякденного життя. Розуміння того, як усе працює під капотом, від BIOS до хмар, дозволяє не тільки користуватися комп'ютером, але й ефективно з ним працювати. Ця дисципліна надає базову цифрову грамотність, практичні навички, які потрібні будь-якому фахівцю, і розуміння сучасних інструментів, які спрощують життя.
Курс – це не просто теорія, це робота руками, запуск Windows з флешки, створення логотипів, редагування відео, голосові конспекти. Ми працювали з реальними програмами, які використовуються у всьому світі. Це був дійсно захоплюючий досвід, де кожна лабораторна відкривала щось нове.
Ми дякуємо кафедрі СКІД за таку класну можливість.